Розумні, сильні та відважні – так називають захисників українці. Бійці, які перебувають у самому пеклі війни, передають вітання рідним та друзям. Нікого не зможуть залишити байдужим кадри, на яких маленький син зустрічає з передової пораненого батька. Далі відео, яке у соцмережах переглядають мільйони людей. Давайте подивимось.
У найгарячіших точках фронту безперервно тривають бої. Українські військові б'ють по ворогу з різного озброєння і стріляють прицільно.
Ми так шуткуючи між собою, кажемо, це міні-хаймарс на резиновій лодці. Хоч він і старенький, але він своє діло робить.
А ось як наші захисники відточують свою майстерність. Командир бойової машини керує підготовкою. Робота екіпажу максимально злагоджена.
Тут завдання було пристрілочне з роботою Б П Л А. В тому плані ми маємо точніше можемо влучати, вражати і економніше. Нормальний водій, нормальний навідник, нормальний командир. Все це діло комплектується і виходить бойова сім'я, скажімо так. І наше завдання в такому випадку тільки одне – перемогти.
На броньованих бойових машинах солдати вирушають на завдання. Окупаційні війська продовжують використовувати дрони камікадзе, а українці їх відслідковують та знищують.
Оп, он!
Не забувають Зе Ес У передавати палкий привіт загарбникам і роблять це із саморобної реактивної системи залпового вогню.
Ми сьогодні будемо москалям на той берег. Будемо сбрасывать неприятности.
Щодня українські пілоти завдають влучних ударів по скупченню окупантів і їхньому озброєнню. До злету готується гелікоптер Мі двадцять чотири. В армії його називають крокодилом. Така машина може вдало маневрувати, завдаючи ударів по позиціях ворога, різко змінювати курс і висоту та зависати в повітрі. Наші військові з передової записують вітання для рідних, бо дуже сумують за ними.
Хочу передати вітання мамі, татові, бабусі, всій родині, своїй коханій. Сонечко, я тебе дуже люблю. Все добре, ми переможемо. Слава Україні!
Треба триматися. Тому нема в нас іншого виходу, у нас тільки перемога. Ну, назад ми не можемо йти, тільки вперед.
Передаю привіт всім своїм рідним, батькам, жінці, дитині. Я вас люблю. Скоро буду вдома.
Ось це зворушливе відео нікого не залишить байдужим. Маленький син зустрічає з фронту пораненого батька. Мужній чоловік в обіймах малечі плаче від радості.